У мешканців волинського села Мар'янівка з кранів упродовж 2 тижнів текла отруйна вода. Вміст аміаку перевищував норму у 9 разів. У людей почалися запаморочення, шлункові розлади, словом, симптоми тяжкого отруєння. Воду вимкнули, винного не знайшли, а селяни узяли відра та, як і раніше, пішли по воду.
Клопіт із водопостачанням село, що за 50 кілометрів від Луцька, має давно. Місцеві водогони то працюють, то ні. З кранів лється лише технічна вода. Воду, на якій можна готувати, несуть за кілька кілометрів. І молоді, і старі.
Два рази, три рази на тиждень, то на день, на день.
Будемо. А по кілометражу скільки?
Ну то скільки, як?
Кілометр.
Ну то далі на кілометр більше, як буде кілометр.
Ну важко вам?
А? Ну то як же? То ж не ті літа вже, божечку, що? То ж я ще їжджу, а є така бабця, що не може поїхати води. Що то за 5 років води немає тут? Хіба то порядок такий? Не знаю, на що власть дивиться, на що порядок.
Проте кілька тижнів тому вода у кранах з'явилася. Це сільська адміністрація згадала про свердловину, буріння якої покинули ще у 2006-му. Покликала рівненських підрядників, і ті за кілька днів знайшли воду на глибині 150 метрів. Та навіть візуально було видно, що з крана тече отрута.
Вона була червоного кольору, наподобі так як з іржою вода. І тому я її вилила і думаю, не буду. Тільки дві каністрочки залишила, думаю, для туалета, для бистрого використання. І вже за 3 години в бочечках було от настільки червоного усадку.
Не всі виявилися такими обережними. Хтось кип'ятив, а хтось і так пив. У людей почалися запаморочення, проноси, головний біль.
І по результату аналізу було встановлено, що в цій воді високий вміст аміаку, солей амонію. Він перевищив допустимий згідно нових державних санітарних норм і правил рівень приблизно в 9 разів. Іначе всі відмовляються від того, що вони причетні до пуску цієї води. Всі то хто? І генпідрядчик, який будував, вони дали офіційний документ, що вони не передавали свердловини селищному водопроводу. І селищний голова посилається на те, що він не давав розпорядження пустити його в експлуатацію. І начальник житлово-комунального господарства також відмовляється, що він це робив.
Хто винен, з'ясовуватиме прокуратура. Написали сільські депутати листа з проханням розібратись у ситуації і до президента України, а село тим часом знову від'єднали від водозабору.
Дивіться, оце все лежить і не знаєш, чи його на озеро йти стирати, чи його... Кажу, що дочка є, оце в Луцьку стирає, передає постіране все сюди.
Не працює у селі і садок, і шкільна їдальня. Люди, щоб випити чаю, ідуть по воду понад кілометр. Вимагають відповіді від селищного голови, але той у кабінет і не навідується. Хоча вибори виграв, обіцяючи односельчанам воду. Сергій Файчук, Мар'ян Житник, Волинська область, Новий канал.